Що запалення робить з організмом? Лікарі пояснюють. Запалення – друг чи ворог? Як навчитися слухати свій організм і підтримувати його здоров'я? Ми живемо в епоху, коли слово «запалення» стало повсюдним. Його згадують в контексті дієти, добавок, навіть в рекламі косметики. Але що ж таке запалення насправді? І чому воно викликає стільки занепокоєння? У цій статті я постараюся розібратися в цій темі, спираючись на наукові дані і, звичайно ж, на свій особистий досвід. В першу чергу, важливо розуміти, що запалення – це природна захисна реакція організму на будь-які загрози. Уявіть собі армію, яка кидається на захист від ворога. Саме так працює і імунна система, коли виявляє інфекцію, травму або навіть стрес. Почервоніння, набряк, жар, біль – це ознаки того, що організм активно бореться за своє здоров'я. Але, як і будь-яка армія, імунна система може вийти з-під контролю. Хронічне запалення – це стан, коли захисна реакція організму не припиняється навіть після усунення загрози. Це ніби армія продовжувала атакувати, навіть коли ворог уже відступив. Такий стан може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, включаючи хвороби серця, рак, діабет та аутоімунні захворювання. Мій особистий досвід: кілька років тому я зіткнулася з проблемою хронічної втоми і болю в суглобах. Спочатку я списувала це на перевтому і стрес на роботі. Але коли симптоми не проходили, я звернулася до лікаря. Після ряду обстежень було виявлено, що у мене підвищений рівень запальних маркерів у крові. Це був важливий момент, який змусив мене переглянути свій спосіб життя і почати активно боротися з хронічним запаленням. Гостре і хронічне запалення – в чому різниця? Щоб зрозуміти, як боротися із запаленням, важливо розрізняти його гостру і хронічну форми. Гостре запалення – це нормальна реакція організму на локальну загрозу. Наприклад, почервоніння і набряк після порізу або удару. Це тимчасовий стан, який зазвичай проходить самостійно або за допомогою простих засобів, таких як НПЗЗ. Хронічне запалення – це стан, коли запальний процес не припиняється протягом тривалого часу. Воно може бути викликано різними факторами, такими як неправильне харчування, недолік сну, хронічний стрес, забруднення навколишнього середовища, аутоімунні захворювання. Що живить хронічне запалення? Як уже згадувалося, хронічне запалення може бути викликане різними факторами.
Але серед них особливо виділяються неправильне харчування, дієта, багата обробленими продуктами, цукром, трансжирами, може сприяти розвитку хронічного запалення. Недолік сну. Під час сну організм відновлюється і оновлюється. Нестача сну порушує ці процеси і може призвести до підвищення рівня запальних маркерів. Хронічний стрес. Стрес викликає викид гормонів, які можуть сприяти розвитку запалення. Забруднення навколишнього середовища, вплив токсинів і забруднювачів може викликати запальну реакцію в організмі. Недолік фізичної активності, регулярні фізичні вправи допомагають знизити рівень запалення і поліпшити загальний стан здоров'я. Як знизити рівень запалення? Практичні поради. Отже, як же боротися з хронічним запаленням? Ось кілька практичних порад, заснованих на наукових доказах та особистому досвіді. Перегляньте свій раціон харчування. Збільште споживання антиоксидантів. Антиоксиданти допомагають нейтралізувати вільні радикали, які сприяють розвитку запалення. Включіть в свій раціон фрукти, овочі, ягоди, горіхи, насіння. Обмежте споживання оброблених продуктів, цукру та трансжирів, ці продукти сприяють розвитку запалення. Включіть у свій раціон продукти з протизапальними властивостями: куркума, імбир, часник, оливкова олія, жирна риба, лосось, скумбрія, сардини мають протизапальні властивості. Переконайтеся, що ви отримуєте достатню кількість клітковини. Клітковина допомагає підтримувати здоров'я кишечника, що також сприяє зменшенню запалення. Поліпшити якість сну. Лягайте спати і прокидайтеся одночасно щодня, це допоможе регулювати циркадні ритми і поліпшити якість сну. Створіть комфортну обстановку для сну, темна, тиха і прохолодна кімната. Уникайте вживання кофеїну та алкоголю перед сном, ці речовини можуть порушити сон. Керуйте стресом. Знайдіть способи розслаблення, медитація, йога, прогулянки на природі, читання книг. Займайтеся улюбленою справою, це допоможе відволіктися від проблем і зняти стрес. Зверніться до психолога або психотерапевта, якщо ви не можете впоратися зі стресом самостійно. Будьте фізично активними. Займайтеся спортом або фізичними вправами, не менше 150 хвилин на тиждень. Робіть зарядку вранці, це допоможе підбадьоритися і поліпшити загальний стан здоров'я. Більше ходіть пішки, замість того, щоб користуватися транспортом. Підтримуйте здоров'я кишечника. Вживайте пробіотики. Пробіотики допомагають відновити баланс мікрофлори кишечника. Їжте продукти, багаті пребіотиками. Пребіотики служать їжею для пробіотиків.
Уникайте прийому антибіотиків без необхідності. Антибіотики знищують не тільки шкідливі, але й корисні бактерії в кишечнику. Мій особистий досвід: коли я почала застосовувати ці поради в своєму житті, я помітила значне поліпшення свого стану. Пішла втома, зменшилися болі в суглобах, покращився настрій. Найважливішим було усвідомлення того, що я можу впливати на своє здоров'я, прислухаючись до свого організму і піклуючись про нього. Укладення. Запалення – це складний і багатогранний процес, який відіграє важливу роль у нашому здоров'ї. Важливо розуміти різницю між гострою та хронічною формою запалення, а також фактори, які можуть сприяти його розвитку. Перегляньте свій спосіб життя, прислухайтеся до свого організму і дбайте про нього. Пам'ятайте, що ви самі кращий експерт по своєму здоров'ю. Ключова думка: запалення – це не завжди ворог. Це природна захисна реакція організму, яка може стати проблемою, якщо вона стає хронічною. Турбота про своє здоров'я – найкращий спосіб запобігти розвитку хронічного запалення. Не бійтеся експериментувати і шукати те, що підходить саме вам. Здоровий спосіб життя – це не дієта або тимчасовий захід, а постійний процес турботи про себе. І результат вартий того: гарне самопочуття, енергія і довголіття.